Armor 31 Pro і Armor 24. Дивіться, телефони дуже сильно відрізняються по товщині. Тут батарейка 6000, тут батарея 22 тисячі. І Armor 24 виглядає прям як справжній танк, дійсно, з крутим ліхтарем, класні камери. В цьому з переваг, що він тоньше, нічне бачення, що в того, що в того є смартфона, 3,5 роз'єм є, що в того, інфракрасні портики, це все схоже. У цього є додатковий гаджетів порт, в цього немає. А так вони, звичайно, фірма одна, що того, що того, рік гарантія. Цінник, до речі, у них також схожий. Це 11 тисяч, це 10,5. Якщо вас не лякає то, що тут батарейка 22 тисячі, він досить важковатий, то, звичайно, краще все одно брати цей смартфон, він у нього фішок набагато більше, ніж в цього. Ну так, да, він трохи товстенький, але дуже крутий. Одна з, ну, як з тих, що я передивився, одна з самих кращих. І також є більш дешеві телефони.